У нас нічого не міняється, ми в автобусі, але у нас міняється поза у Максима.
Останній
Тому що він сьогодні от в такій позі. Вивели б ноги на мене кабанчик.
Отже,
Та в тебе хіба поза міняється кожен день. Ну, але кожен рятується в автобусі як може. Тут нічого не поробиш. Хотіла дитину в тур, має дитину в турі. <laughs> То вже не дитина, то такий ух, бо вже ще не рухайся, там цілий день бути в дорозі. А я буду їхати і думати, чи мені вдіти свій сарафан модний з пір'ям сьогодні, не тому, чи я хочу його вигуляти, чи вже післязавтра, коли буде доречно. На що я вам це говорю, не знаю. <laughs> То я їду з такими думками. Бо я його мушу вигуляти в Парижі. Ну, мушу. Бо завтра вже не дуже файна погода буде. Трошки прохолодно, ну, ми війдемо в три Т. Там буде хмарно, показує навіть дощ. А післязавтра дуже хмарно буде в Парижі. Тільки сьогодні в мене є такий шанс свій сарафан з пір'ями одіти.
Я хочу тебе де з ким познайомити.
Ну, подивлюся, може, я одіну. Цікаво, як там Галя сьогодні буде святкувати. Сергій молодець, квіти відніс. Торт зготував. Та й гарно святкує.